Привіт, Україна! Дивіться, яка погодка в Херсоні гарна. І майже тиша, якщо <laughs> не рахувати повітряну тривогу, яка ось зараз загула. І, кажись, КАБ черговий прилетів. Але я вам хотів не про те розповісти і показати. Дивіться, знаєте, що це? Це шахматна ш-, шахово-шашковий клуб а, в сучасні часи. А раніше це було, було, був будинок італійського віце-консула і перуанського консула Анджело Анатра, тисяча дев'ятсот п'ятий рік. І на що я, власне, хотів звернути увагу. Приліт сюди був майже одним з перших в нашому районі. А, ну, тобто це десь дві тисячі третій рік. Пошкоджено було, от ви бачите, частково пошкоджен, а, як це називається, фасад і вибиті вікна. Але подивіться зараз, які, які яскраві і новенькі стоять у вікнах щити. Вони явно не пережили два роки під дощами. Це ось свіженькі, красивенькі. А все тому, що Херсон каб летить. Сука, блін. Оце, оце каб прилетів. Вже другий. Зараз буду біжати звідси ховатися. Ось, тому що Херсон, закінчую свою думку, незважаючи ні на що. Тому що Херсон навіть фронтовий і навіть в таких умовах має бути гарним, красивим, нарядним і переможним. Тому що ми переможемо обов'язково. Як би це нашим, як би ворогам нашим не хотілося обратного. Слава Україні! Тримаємось. Зараз покажу свою фізію, якщо вона попаде в кадр. Тримаємось, слава Україні!